Ми йдемо на Тустань.
Знаходимось в Тустані, чи де, чи в Уричі.
Музей історико.
Коротше, крутий музей. За цією булавою стільки махав. Знаєш, що я намахав?
Охорона! <laughs> Всім привіт! Ми майже дійшли.
Майже наблизились до Тустані. Таке от гарне.
Є! Ми дійшли!
Треба навприсядки йти. Будемо тут лазити літом уже.
О, ми тут будемо гонитися як вепри. Я думаю, на скелю заборонено лазити, але по-любому, хрест на пузі.
Але ми виліземо. Коротше, що, погнали на Стрий.
Лань казала, ціла ніч наша.
Їдемо на Стрий до півночі.
Давай.